Всім дай Боже здоров'ячко, мої дорогесенькі. І знову я отримала <laughs> квіти цибулькові в основному із флоріума. Хоч я казала попередній розпаковці, що вже все я набралася, ні, ще не все. А все почалося такий мій праздник з отакої піонії. Yellow, то сорт Іто. Ціна 360 гривень. Це було на розпродажі. Ну, це, на мою думку, дуже дешево. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Це отака піонія жовта.
Ще хочу додати декілька слів з характеристики цієї піонії. Це надійний, перевірений сорт американської селекції, з'явився в каталогах ще в 1992 році. Висота рослинки 85 см, діаметр квітки приблизно 15 см. Квітування починається в травні місяці. Колір квітів жовтий, в центрі цятки лавандового відтінку. Сорт відноситься до іто-гібридів. На зиму його зелені частини стебла і листя обрізають, залишають лише здеревілі ділянки. Кущі починають вегетацію ранньою весною, так як і всі піонії, викидаючи з нирок міцні квітконоси довжиною до пів метра. З кожним роком на кущі утворюється все більше кількість бутонів. Для цього рослині потрібна достатня кількість вологи і підгодівля комплексними добривами. Гарне квітування кущів можна отримати тільки на досить освітленому місці. До якості ґрунту півонія також вимоглива. Вона краще росте на багатих органікою, не надто важких ґрунтах, не виносить застою вологи. Для цього потрібно передбачити дренаж.
Я кинула була в кошик бардзелу. Ну, вона чимось подібна до бардзели.
Але поки я думала, хтось хватив і пішов. Так що я лишилася при своєму гонорі і почала знову рити, шукати. Це акція, це дуже дешево, жовта піонія. Я думаю, що це дуже дешево. Потім, що я набрала? Я набрала на 1000 з чимось гривень. Потім взяла я еремурус Монімакер 108 гривень. Це отакий жовтий. Отакий монімакер, якщо я правильно читаю. Потім я взяла ага, покажу вам, які вони за розміром. О, тут такий, бачите. Ну, такий не першої свіжості, але саме коріння велике. Ну, не знаю, чи він заквітує того року. І ще хочу показати цю, як називається, одна брунька. Тут одна брунька. Ну, я думаю, що щось вийде в мене. Як тільки, бо у нас сніг на вулиці, як тільки сніг зійде, я зразу буду їх висаджувати. Значить, оцей еремурус ще такий божеський. Ну, оцей, що я взяла Ізабели, Лайн Данки, 95 гривень. Це покажу вам вже поки в руках цей корінчик. Ну, це взагалі нічого. Я не знаю, чи з нього щось буде, але тут ніби виглядає живе, одним словом, на квітування не розраховую, але кину, нехай росте. З маленького завжди виходить велике. Зараз я вам покажу, як він буде виглядати. Це отакий більш білий, не більш білий, а білий колір. Ото я його хотіла. Той жовтий я не дуже, бо я вже маю оранжевий, а отой білий я хотіла. Ну, вийшло наоборот, нічого. Посаджу, нехай росте. Так, тепер я накупила лілій. Лілія Рігал Альбом 31 гривня. Теж цибулька класна, велика. Я її покажу, навіть дуже велика. Бачите, корінчики живі. Все чики-піки. Одним словом, все класно. Це лілія отака трубчаста.
Регалі, Реджелі альбом. Реджелі, певно. Реджелі альбом. Одним словом, англійська то не моє. Потім зараз дві купила отакі Муст Сі 52 гривні. Тут дві є. Одна і друга. Зараз також покажу вам, як вони виглядають. Отакі у веснушках. Ой, у веснушках. Ну, з веснушками не дуже мені подобається, але це чимось мене причарувало. Так, ідемо далі. Pink Country. Я не показую, тут вже такі середні цибульки. Я не буду показувати цибульку. Одну я взяла попередній раз Pink Country, тепер знов взяла ще одну. Одним словом, треба було взяти на 1200, щоб була безкоштовна доставка Укрпоштою. Новою поштою треба взяти вроді на 1800 чи 1900. Я вирішила взяти Укрпошту і добрала вже так ще квіти. Так. Тепер, що йде тепер? Тепер отака за 24 гривні. Ейс Ваніла. Тоже, ну, цибулька тут така середня. Бачу, он, бачите, тут біліється вже корінчик, пагінець. Як тільки сніг зійде, так я відразу буду. Pink Country – це отака попередня, а ця Yes Vanilla – це отака жовта. Щось мене дуже поперло на жовтий колір. <laughs> Так, тепер тут Кент. Три отакі я взяла по 50 гривень. Три цибульки. Ну, теж такі, я кажу, середній розмір. Це біла сама квітка. Ой, ні, то якось воно трошки не так. Ну, біленька, одним словом, біленька квітка. І ще взяла отаку за 23 гривні Tribal Kiss за 23 гривні. Це буде отака, теж у веснушках, теж щось мене, не знаю, чому потягло на веснушки.
Одним словом, все. Тут, ну, я ще там щось замовила, але це буде сюрприз. Одним словом, такі мої покупочки. Такого добра я набрала собі. Тепер чекаю весни. Чекаю, коли мої, верніше не весни, перше чекаю, щоб їх втикнути в землю. Ну, цей еремурус такий ще нічого, ну той дуже маленький, той ще може квітувати, я так думаю. А цей інший, ну, дуже маленький, ну, але нічого.